Я типу готовий.
А представляйтесь.
Олександр Зарайко, директор департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської обласної державної адміністрації. У 2023 році завершується дія трьох спільних операційних програм прикордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства. Це програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Польща, Україна і Румунія, Україна. У рамках цих програм в області реалізовано або цього року завершується реалізація 25 проєктів на загальну суму більше ніж 5 мільйонів євро. Тематика проєктів досить різноманітна. Це і регіональний розвиток, медицина, туризм, освіта, наука, навколишнє середовище, безпека, реагування на надзвичайні ситуації. Цього року розпочинається новий період програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу Interreg Next, який буде тривати до 2027 року. Географія програм залишається майже такою самою, як і у попередньому етапі. Тобто це прикордонні території таких країн, як Україна і Румунія, Україна, Словаччина, Румунія, Угорщина і Україна і Польща, але вже цей раз буде без Білорусі. Які проекти можна подавати у рамках цих програм? Усі проекти, що фінансуються у рамках цих програм, повинні бути некомерційними і спрямовані на покращення життя якості мешканців прикордонних територій. Також кожен проект повинен мати транскордонний ефект, транскордонний характер. Що мається на увазі? Мається на увазі не просто налагоджене партнерство, тобто підписання якоїсь угоди між установами чи організаціями, а має бути планування конкретних результатів, які матимуть позитивний вплив на прикордонну територію та її мешканців з обох сторін кордону. Максимальний внесок Європейського Союзу у такі проекти складатиме 90% і, відповідно, мінімальний внесок від українських партнерів повинен складати 10%. Хто може подавати заявки в рамках цих програм? Це є неприбуткові організації, це є навчальні заклади, дослідницькі організації, природні парки, агенції регіонального розвитку, державні органи та органи місцевого самоврядування. Декілька слів про кожну з цих програм. Програма Interreg Next Польща Україна. Бюджет програми складає 188 мільйонів євро. Проекти в програмі реалізовуватимуться за п'ятьма пріоритетами: це довкілля, охорона здоров'я, туризм, співпраця і кордони. Перший конкурс в рамках нової програми Польща-Україна буде вже оголошено у кінці травня, і він триватиме до кінця липня 2023 року. Заявники зможуть подати заявку на отримання співфінансування за наступними пріоритетами: це здоров'я, бюджет складає 37 мільйонів євро, і довкілля, бюджет складає 43 мільйонів євро. Які види проєктів? Це регулярні проекти і мікропроекти. Регулярні проекти сума складає від 200 тисяч євро до 2,5 мільйони євро, і мікропроекти сума гранту від 50 до 100 тисяч євро.
Наступна програма Interreg Next – це Румунія-Україна. Бюджет складає 60 мільйонів євро. Пріоритети: екологія, соціальний розвиток, мається на увазі освіта, здоров'я, культура та туризм. І третій пріоритет – це кордони. Перший конкурс проектних пропозицій повинен розпочатися у червні, триватиме до вересня 2023 року, і бюджет першого конкурсу складатиме 34 мільйони євро. Тут також є поділ на проекти на малі та регулярні за термінологією самого проекту. Тобто малі проекти – це бюджет від 250 до 40 тисяч євро, і регулярні проекти від мільйона до мільйона 400 євро. Програма Interreg Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Бюджет складає 73 мільйони євро. Пріоритети тут є три: зелений прикордонний регіон, адаптація до змін клімату, запобігання ризикам, здоровий прикордонний регіон, забезпечення рівного доступу до медичної допомоги, культура, туризм і співпраця у прикордонному регіоні. Перший конкурс проектних пропозицій теоретично мав би розпочатися у червні, триватиме до початку жовтня, і також буде поділ на малі проекти та стратегічні. Як ми можемо бачити, терміни подачі проектних заявок є досить обмежені і співпадають у часі, тому закликаємо всіх аплікантів до активної участі у конкурсах. Зі сторони обласної державної адміністрації Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад готовий надавати інформаційну і консультаційну допомогу. Всі новини і анонси про майбутні події і заходи у рамках цих трьох програм, а також про всі інші програми міжнародної технічної допомоги будуть висвітлюватися на офіційному сайті обласної державної адміністрації та Фейсбук-сторінці департаменту. Дякую за увагу.
Однією з умов підготовки і подання проєкту на конкурс є наявність іноземних партнерів. Яким чином обласна державна адміністрація може допомогти у пошуку таких партнерів?
Дякую за запитання. Дійсно, однією з важливих умов це є наявність партнера за кордоном. Майже всі програми організовують такі заходи, які допомагають і сприяють пошуку партнерів. Наприклад, цього року вже відбулося два форуми пошуку партнерів у рамках програми Україна-Польща. Крім цього, кожна з трьох програм має свої представництва. Польська програма має у Львові, угорська програма в Ужгороді та Івано-Франківську, і, відповідно, румунська програма має представництво у Чернівцях і Сучаві, куди можна також звертатися з такими питаннями щодо пошуку партнерів. Крім того, Обласна державна адміністрація, департамент міжнародного співробітництва має налагоджені контакти з прикордонними територіями, які входять у програмну територію. Тобто ми також можемо звертатися до наших партнерів з такими проханнями щодо пошуку партнерів. Ну і крім того, ще є дипломатичні представництва України за кордоном, а саме наші консульства, генеральні консульства чи почесні консули, з якими також налагоджена співпраця щодо цих питань. Дякую.